Як загалом з електрикою в Запоріжжі зараз? Чи працює оцей постанова, що міста прифронтової зони мають інший графік, або чи саме взагалі відсутність графіку відключення, бо є прифронтовими? Ми не знаємо, чи Запоріжжя вже потрапляє в цю норму, але от ось це розкажіть нам.
Що стосується безпосередньо споживачів, в нас черги відключення, вони доволі таки жорсткі. В нас одночасно є 6 черг і 6 підчерг, а одночасно можуть виключати 4 черги, причому світла в нас в середньому за добу немає по 10, по 14 годин. Ви знаєте, люди нас намагались навіть збиратися на такі мітинги, але, ну, звичайно, що багато людей вони не назбирали, не більше 50, тому що, в принципі, більшість людей вони все ж таки розуміють, чому саме відбувається це відключення, ну, тому що в нас обстрілює Росія, обстрілює вона нас постійно. А ось, наприклад, сьогодні в нас більше 800 ударів за добу. На минулих тижнях в нас був такий антирекорд, певно, за всю війну, тому що росіяни обстріляли Запорізьку область 922 рази. Це наразі, певно, одна з найбільших цифр за добу. Тому дійсно, що ситуація залишається важкою.